В Україні гинуть добровольці 2026 року народження. Я думаю, що трагічно гинуть, трагічно гинуть, їх спускають в унітаз в дешевих презервативах.
Трагічно. Це трагічно. Третя світова вже почалась. На жаль, це не перший збройний конфлікт в історії людства. Однак ми можемо надолужувати та вивчати досвід попередніх збройних конфліктів. Так, у японській традиції паніка вважалась одним з найбільших злочинів під час війни та каралась дуже жорстко. За порушення панічних чуток на користь ворога просту людину могли піддати катуванню та допиту, для чого вона це робила, або ж просто вбити на місці. Шляхетних самураїв за прояв слабкості і паніки могли покарати інакше. Суспільство дозволяло їм накласти на себе руки і зробити сепуку або харакірі, вбивши себе самостійно. Це вважалось шляхетним видом покарання. Паніка – страшний ворог, і японці завжди ставились до неї жорстоко.
У нас немає для вас меча з Тарасом Боровським, адвокатом, волонтером та інструктором, і зі мною, Андрієм Ткачуком, офіцером Збройних сил та політологом, заснували на Третій світовій Центр протидії скигленню. Нагадуємо, що вам треба підписатися на наш канал Третя світова, аби не пропускати Центр протидії скигленню та наші інші проєкти. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, ставте вподобайки на відео, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо. Ми починаємо, Тарасе, з першої новини про те, що ворог і надалі продовжує розводити, і наші ж панікери та скиглії йому допомагають в тому, що просувають наратив, ворожий наратив про те, що відразу з ТЦК після вручення повістки всіх кидають на м'ясо в окопи, вмирать, погибать, стрілять, убивать, без жодної підготовки, без АВП і просто кидають всіх на смерть.
Товариство, це повністю неправда і фейк, тому що просто навіть юридично кожен з бійців Збройних сил України на сьогодні, підкреслюю, має мати певну військово-облікову спеціальність. І якщо ви не навчались у військових навчальних закладах, не проходили славнозвісну воєнку, і ви є просто рядовим бійцем, то ви маєте хоча б отримати військово-облікову спеціальність 100 стрілець, або, наприклад, 101 кулеметник, або 103 гранатометник. Хто на що гаразд. Однак ви маєте мати цей ВОС.
Абсолютно вірно. І це на сьогоднішній день відбувається, повірте, українська армія, чесно вам скажу, от як людина, яка 3 роки в ній, Наскільки місцями затягнута, що нас зараз навпаки тебе не випустять раніше з БЗВП, аніж мають випустити. Ось ці 2 місяці, які там проходять зараз в середньому, люди проводять на полігонах, а то й більше. За мої товариші з нових полків, з нових бригад проходили і Тараса товариші, проходили зараз підготовку до участі в бойових діях по 6 місяців. І проходили її в Україні і за кордоном завдяки нашим партнерам. Тобто, чому так, кажу ще раз, армія наша затягнута, і навіть якщо людину можна деяких ВОСів навчити за місяць, все одно воно триває зараз 2 місяці. А звідки ж з'явився сам фейк? Він ґрунтується на подіях 2022 року, коли ворог на нас напав, ворог змусив нас мобілізуватися, швидко мобілізуватися, і дійсно ми з військкоматів відразу поїхали в бригади, в частини, в бойові підрозділи для того, аби брати участь в бойових діях, тому що у нас не було вибору, нам треба було вже і зараз брати зброю до рук і захищати нашу землю. Ви згадайте, що відбувалось там в Києві, який розібрав 10 тисяч стволів і став на захист, хто там що готувався. А я вам скажу, навіть тоді ми готувалися, поясню як. В вільний час, коли ми розуміли, що зараз ми маємо час для себе, ми готувалися, ми холостили. Що таке холостіння, Тарас Миколайович?
Це відпрацювання вправ зі зброєю без здійснення пострілу, тобто певних механічних рухів того, як ви будете працювати з нею.
Абсолютно вірно. До нас приїжджали інструктори. Тобто ми весь вільний час намагалися проводити з користю для того, щоб дійсно, ну ми ж люди були цивільні, нам треба було підготуватися. А потім вже так звані ВОСи, які були вже озвучені Тарасом, ми їх наздоганяли, тому що треба по документах його мати. Я, наприклад, скажу чесно, свій отримав в 23-му році. Тобто той ВОС, який мені треба був для служби в моїй частині. Тобто я його отримав в 23-му, коли ми провели 22-й рік, коли якось більш-менш унормували частину, розширилися, коли в бригаді було все гаразд, коли все працювало, ось тоді новобранці йшли на ВОСи. Тобто, ну, відверто, напевно, це не ок казати в контексті юридичних моментів служби, але це правда. Ну, тобто зараз цього і близько немає, по тій причині я ж кажу, що а, армія наша затягнута, б, реально робиться ставка на професійного і підготовленого бійця, тому що він робить різницю на полі бою, це дуже важливо. В, все-таки мамочки розганяють так само історії. І ви навіть можете помітити те, що від умовно, якщо помоніторити соцмережі нормально, вже від мамочок, які там своїх цвіточків оберігають, вже немає цих, ну, вони не розносять ці історії. Це все якісь непонятні скріни, непонятні матеріали, непонятні телеграм-канали. Вже реально немає того, знаєш, там зібрались матері, бо наших хлопчиків там без трусиків відправляють воювати. Ну, Були якісь такі спроби, що там в 22-му в кінці, але зараз цього і близько немає, тому що цього не існує, навіть не можна це зробити.
Товариство, низько уклонимося ентузіастам і першим добровольцям, які в 22-му році встали на захист батьківщини. І варто зрозуміти, що напади перших гвардійських, десантних, спецназівських частин Росії, наприклад, в Гостомелі, відбивалися дуже часто руками зовсім непідготовлених простих українських патріотів. Це дійсно так. Мій хороший друг 24 лютого, як і Андрій Андрійович, вступив до лав Сил спеціальних операцій. А ВОС-100 стрілець він отримав, здається, навесні 24-го року, відслуживши 2 роки без типу підготовки. Однак з гарячим серцем, правильними помислами і сталевими яйцями. На сьогодні уже підготовка побудована певним систематичним чином, і кожен раз, коли людина потрапляє до війська через ТЦК, вона в будь-якому разі спочатку потрапляє на БЗВП. Один з моїх товаришів, ви побачите відео про нього на моєму YouTube-каналі «Пантерівець».
Він буде в нас в описі до цього відео. Це наш партнерський проєкт, теж зайдіть, підпишіться.
Так точно. Він потрапив до лав Сил спеціальних операцій, проходив БЗВП 1,5 місяці, потім близько місяця він проходив підготовку в Німеччині, а потім ще місяця 3-4 він проходив злагодження вже зі своїм підрозділом і потрапив на виконання бойових задач десь через півроку від моменту відповідної мобілізації.
Абсолютно вірно. І зараз все-таки є, ну ми ж не будемо розповідати, як це ідеально, далеко не ідеально, є питання по БЗВП, по якості інструкторів в деяких навчальних центрах, далеко не всіх, тому що вже теж багато що змінилося. І, ну, наприклад, все дуже різниця. Все різниця від сил, саме про які ми говоримо. Ну, наприклад, там згадувані ССО, Сили спеціальних операцій, ну, там якби немає до чого домахатися, рівень підготовки на високому рівні. А вже ж там по сухопутних деяких частинах і навчальних центрах є питання. Але навіть і це реформується. Часто закидають, боєць голий босий приходить, йому нічого не дають, він має ще стратити гроші на себе, на одягнутися. Ні, це не так. Боєць отримує все. Питання якості, чесно скажу, стоїть. І дуже часто ми докупляємо певну амуніцію. Я чимало грошей стратив на те, щоб докупити на себе необхідну амуніцію, яка мені була потрібна, тому що я хотів саме таке взуття, такий шолом, який мені комфортний і ідеальний. І що зараз нарешті робить держава? Павло Паліса, Екс-комбриг бойовий 93-ї бригади, який зараз в Офісі президента займається оборонкою, оголосив про реформу речового майна. Що це означає? Що ви, як військовослужбовець, будете мати спеціальну картку, як оце, наприклад, там є підтримка, є допомога, спеціальними кведами, з якими ви зможете кошти провести, ну, розраховуватися цією картою в спеціалізованих магазинах, там МТАК, Профігруп, всі інші, для того, щоб за кошти, які держава на рік на вас закладає, а там немалі кошти, ви змогли купити ту амуніцію, ту форму, яку хочете, а не брати зі складу.
Це прекрасна ініціатива, я вважаю, тому що кожному по душі свій розмір, свій навіть виробник, можливо, свій паттерн десь якихось елементів спорядження. І це прекрасно. Хоча, звісно, людство йшло багато до того, щоб армія була в однострої, щоб вона була вся одноманітна і так далі. Але сьогодні ми вільні люди, ми різні люди, ми хтось широкий, хтось блондин, хтось брюнет, хтось високий, хтось товстий, і кожному потрібно трошки підігнати форму під себе. Тож за такої ініціативи можна творити, любити і вбивати ворогів. Прекрасно. Давайте перейдемо до другої новини, якщо ми розібрали цю. Отже, новина звучить наступним чином. Російські ЗМІ, телеграм-канали та джерела в соціальній мережі X повідомляють про те, що учасники, добровольці проекту «Контракт 18-24» в Україні вже прийшли на фронт і вже масово гинуть на фронті. Чому це неправда, Андрій, скажи, будь ласка.
Це неправда по тій причині, що програма була оголошена 2 місяці тому. Після її оголошення відбулось кілька тижнів рекрутингу, хантінгу, пошуку військовослужбовців, які підписали контракт. Тобто щонайменше 2-3 тижні, як казав один славетний гівномудрець, 2-3 тижні пішло на те, щоб тільки люди стали на посаду, пройшли ВЛК, отримали документи і після цього відправились на двомісячне БЗВП, в яке зараз лише закінчується. І умовно, за моїми підрахунками, ці бійці перейдуть в свої бойові бригади, свої бойові підрозділи своїх бригад на початку травня місяця, не раніше.
Товариство, ви зрозуміли, тобто хлопці і дівчата, які підписали контракт в рамках проекту 18-24, ще знаходяться в навчальних центрах і ніхто з них в жодному разі не загинув на фронті. Це неправда, яка розпоширюється ворогом для посіяння паніки серед молодих людей та підриву проекту 18-24. Так, конкретна новина. Повідомляють телеграм-канали російські про те, що українська військова Вероніка Гапоченко, чи Гапоченко, я перепрошую, якій 21 рік, вже загинула на фронті. Насправді Вероніка підписала контракт із 72-ю окремою механізованою бригадою імені Чорних Запорожців, як повідомляв Генштаб Збройних сил України раніше. А в новинах йдеться про те, що вона підписала контракт нібито з 92-ю окремою штурмовою бригадою імені кошового отамана Івана Сірка. Також поширюється новина про те, що у неї залишилась без матері дитина. Насправді у Вероніки немає ніякої дитини. Ми їй бажаємо
Вона ще сама дитина.
бути здоровою, щасливою та багатою, мати багато дітей.
Там більше того, ми знаємо Вероніку, ми спілкувалися з Веронікою, вона з нашого там з оточення наших друзів.
Однак на сьогодні це фейк.
З Веронікою все гаразд, вона готується. Ця новина скомпрометована, і після того, як її скомпрометували, її вже і пояснили, розклали факт-чекери, що в ній не так. Просто сумно, що люди на це далі ведуться без перевірки інформації, читають якісь умовні ці смертні записки з помилками. Ну, тобто ви ж теж дивіться, ну, для початку мову теж треба вивчати, щоб розуміти, де помилки шукати. Тобто, очевидно, що це нормальна історія для того, щоб дискредитувати програму. Очевидно, значить, ворог оцінив її як небезпечну для себе, що наші Збройні сили зможуть поповнитися молодою кров'ю, молодими людьми, які будуть залучені до Збройних сил завдяки пілотному формату підписання контрактів. Контракти, який дозволяє військовослужбовцям від 18 до 24 років, які не підпадають під закон про загальну мобілізацію, долучитися до війська на вигідних умовах. Що означає вигідні умови? Окрім високої оплати понад там кілька тисяч доларів за участь в бойових діях щомісяця, такі військовослужбовці отримують 1 мільйон гривень бонусу за підписання цього контракту. І контракт цей підписується на рік. І після того, як людина цей рік служби відбуде і демобілізується, вона рік має відтермінування від наступної можливості мобілізації, вже коли їй там стане 25 років і більше.
А за кордон можна виїжджати?
І можна і за кордон виїжджати, до речі.
Це великий плюс. Мені здається, що ця програма є класним соціальним ліфтом для молодих людей. І молоді люди, я вже казав про гаряче серце і сталеві яйця. От у молодих людей дуже часто гаряче серце і дуже часто сталеві яйця. Ця програма підходить прекрасно як соціальний ліфт, і для самореалізації себе для молодих людей, які ще, наприклад, не мають сім'ї, не зв'язані якимись робочими там бізнес, якимись там стосунками, інтересами, і прекрасно відслужити один рік, мати такий досвід, заробити грошей, купити собі на ці гроші те, що ти хочеш, забезпечити якісь потреби свої. Мені здається, що
Там ще ж іпотека від малий відсоток відразу йде для таких людей, безкоштовна освіта, тобто
Мені здається, що іпотека там взагалі іде безвідсоткова.
безвідсотково.
Тобто, ну, можна забезпечити себе житлом. Це дуже класна програма.
Слухай, тут взагалі програма, в чому суть цієї програми? Багато хто там закидає, що от там соціальна несправедливість щодо тих, хто в 18-24 прийшов сам. Так, є цей момент, але для військовослужбовців, які підпадають під ВОСи 18-24 контракту, які мобілізувалися раніше до контракту, теж отримують виплати. Тобто їм виплатяться ці кошти, цей мільйон. Наступне, це те, що насправді це є пілот. І далі програма буде розширюватися, розширитися кількість бригад, розширитися по віку. Тобто загалом мета цієї реформи в тому, щоб в стратегічній перспективі перевести українську армію на професійні контракти. Тобто і зараз цей пілот теститься. Тому долучайтеся до нього. Ми тут теж залишимо лінк, щоб ви зайшли, почитали. Заходьте на цей сайт, ознайомлюйтесь з переліком бригад, які там є вже. Там вже є третя штурмова, Азов, Хартія, загалом 16 класних, якісних підрозділів, до яких можна долучитись, знайти своє місце. І я тобі скажу більше, це насправді можливість, от як я це розумію, я розумію систему військову, ти зараз там приходиш солдатом в армію на цей рік. На цей рік. Ти рік служиш. Півроку щонайменше ти береш участь в бойових діях. Відповідно, це УБД і можливість отримання військового первинного офіцерського звання. Якщо ти захочеш, ти можеш перепідписати контракт вже на офіцерський і вище рухатися з вищими зарплатами і з вищими можливостями. Тобто тому цей річний контракт доволі цікава штука, дуже цікаво подивитися вже на неї, знаєш, там десь восени, під кінець року, яка це кількість людей, і як вони підготувалися, і яке їхнє життя.
Максимально сприятливі умови дійсно держава створює. Більше того скажу, що як я люблю історію, у давній Індії була така каста кшатрії. Кшатрії – це воїни та державники, воїни та державні мужі. Отже, якщо ви молода людина і ви хочете бути президентом України, то вам варто задуматись над підписанням контракту 18-24, вступити до лав Збройних сил і рухатись по щаблям захисту держави та відповідної державної служби в майбутньому. Також хотів просто проорати <laughs> з того, що про загибель пані Вероніки написав такий телеграм-канал «Архангел Спецназа». От якщо ви бачите такі назви «Архангел Спецназа», то точно не вірте всьому, що там написано, або можна навіть сприймати всі новини з абсолютно протилежним сенсом. Що ж, ми розібрали новини сьогодні. Дякую Андрію.
Дякую, Тарасе. Закінчив новину тим, що взагалі Як кажуть в цих всіх росіяни заголовках, я думаю, що можна завершити тим, що поставити плашечку нам, що вже взагалі в Україні гинуть добровольці 2026 року народження. Я думаю, що трагічно гинуть, їх спускають в унітаз в дешевих презервативах.
Трагічно. Це трагічно.
Тому, на жаль, це стається, тому займайтеся сексом, розмножуйтесь.
Без презервативів.
<laughs> Любіть маму, любіть батьків, підтримуйте Сили оборони України.